Вітаю, друзі! Сьогодні чотириста сімдесят перший день повномасштабного вторгнення військ Росії на територію України. Цей складний шлях ми змогли пройти завдяки єдності та відвазі українського народу та завдяки допомозі наших друзів. На щастя, вони не просто не втомлюються нам допомагати, а й збільшують кількість військової допомоги з кожним днем. У цьому відео я розповім, як народ Литви зміг придбати для Збройних сил України справжній Байрактар, зробивши прецедент для всього світу. Наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року литовський телеведучий Андрюс Тапінас оголосив про збір коштів на Байрактар для Збройних сил України. Литовці зібрали необхідну суму у розмірі понад п'ять мільйонів євро всього за три дні. Проте стало відомо, що цей безпілотник компанія «Байкар» вирішила подарувати безкоштовно. На зібрані кошти Литва придбала боєприпаси для Байрактару, а нарешту був придбаний безпілотний комплекс розвідки та антидронові рушниці Skyviper литовського виробництва. Безпілотник отримав назву «Ванагас», що у перекладі з литовської значить «яструб». З дев'ятого липня Байрактар вже виконував бойові завдання в Україні. Згодом міністр оборони Литви опублікував на своїй сторінці відео роботи цього безпілотника. Ця подія стала прикладом для усього світу. Так, двадцять другого червня Сергій Притула оголосив проект «Народний Байрактар». Слідом за цим збір на Байрактар запустили в Польщі, Норвегії, Канаді, Латвії та Іспанії.
Цю та інші декалі для Байрактару ви можете знайти у мене в Instagram. Посилання залишив у закріпленому коментарі.
Дякую всім за перегляд, а нашим закордонним друзям низький уклін. Разом до перемоги!